Найнебезпечніші люди – це не ті, хто пройшов крізь біль і огрубів. Це ті, кого травма ніколи не торкалася, але вони впевнені, що знають про неї все. Вони судять легко, бо ніколи не доводилося збирати себе з уламків після зради чи сорому, що живе в кістках. Вони радять просто забути, не усвідомлюючи, що пам'ять не вимикач, а досвід, який вписаний у людину, як річка у власне русло. Історія людства знову й знову доводить: найжорстокіші рішення часто ухвалювали ті, хто ніколи не стикався з наслідками власних слів. Римські сенатори закликали до війни зі спокоєм людей, чиїх синів ніколи не відправляли в легіони. В епоху середньовіччя інквізитори засуджували грішників, бо ніколи не дозволяли собі зрозуміти страх, з якого народжувалися людські помилки. Навіть у двадцятому столітті політики, яких не торкнулася війна, відправляли на фронти покоління, для яких війна стала травмою на все життя. Вони вимагали героїзму, не знаючи, як пахне земля, змішана з порохом і кров'ю. Та й у повсякденному житті все працює так само. Людина, яка не пережила насильство, може щиро вважати, що все лікується силою волі. Той, хто не знав, що таке тиск мовчання, упевнений, будь-яку правду завжди легко сказати вголос. Той, кого ніколи не ламали, думає, що зламатися можуть лише слабкі. Проблема не в тому, що вони не розуміють. Проблема в тому, що вони не хочуть розуміти. Бо розуміння вимагає емпатії, а емпатія – це крок до визнання власної вразливості. А вразливість лякає людей більше, ніж будь-які рани. Травма – не драматизація і не привід для жалю. Це історія виживання, яка рідко буває гучною. Часто це тиха битва всередині, така сама, як битви, що проходили через століття, невидимі в підручниках, але визначальні для людської сутності. Люди, які пережили темряву, не завжди хочуть розповідати про неї, але саме вони найкраще знають ціну світла. І якщо світ коли-небудь навчиться чути таких людей, він стане трохи безпечнішим. Бо небезпечні не ті, хто має шрами, небезпечні ті, хто не має жодного, але роздає поради, ніби тримав у руках увесь чужий біль.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.